Ми зрозуміли наші ці складові. Поїхали. І так, але ви будьте на стрьомі, будьте уважні. Окей? Поїхали. Коефіцієнт А дорівнює. Коефіцієнт А дорівнює. Ні, не нуль, кіця. Перед х квадраті пишемо одиничку, пишемо один, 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 один. Коефіцієнт Б дорівнює мінус чотири, молодці. Коефіцієнт С дорівнює, самі думаємо ж. Коефіцієнт С дорівнює по нулям, молодці, не одиничка, нуль, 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 коефіцієнт С нуль. Наступне друге завдання. Коефіцієнт А дорівнює одинички, окей. Коефіцієнт Б дорівнює шість, коефіцієнт С дорівнює, угу. Коефіцієнт